Підходить теж. Буде бити по воротах Ндукве. Так, він б'є низом і влучає якраз саме у стінку. Ну, до речі, не лише Вашішина. Немає таких гравців, як, там, приміром, Несторов, Майтак, хороший молодий гравець, забивний, Панчишин, Васюк. Ось цих п'ятьох немає, вони в лазареті. А у нас Звягель атакує, і низом був пас відданий. До речі, от Олександр Бруй підправляє мене, в аматорах грали. Так, тоді Кудрівка якраз два нуль виграла, це в аматорах, в чемпіонаті України серед аматорів вони грали, але одного разу. Тоді чемпіонат той не був так дограний.
Увага! Повітряна тривога в Чернігівській області.
Ох, давно не було цього. Ви, я думаю, теж почули, як диктор по стадіону зараз сказав, що увага, ось ця повітряна тривога в Чернігівській області.
Просимо всіх пройти до найближчого укриття.
Тому арбітр матчу Павло Плішко перериває зустріч. Дорогі футбольні вболівальники, ми повертаємося на стадіон Кудрівка-Арена. Трохи більше ніж півгодини тривала ця повітряна тривога. Андрущенко віддав на лівий фланг. Такий маленький прутконогий Андрущенко грає на позиції під нападником. Іде навісна передача головою, навіть удар Ндукве. Але от наполовину склад Кудрівки залишився і відродився. А у Звягеля абсолютно нова команда. І ось якраз саме ця створена. Ух, який момент щойно був! Навісна передача з лівого флангу. Поки що у відборі команда господарів. І дивіться, ця атака триває. І ось прутконогий десятий номер проривається і робить навісну передачу головою удар і відбиває воротар, але за межами лінії воріт уже. Він разом із м'ячем перетнув лінію і головою удар, і рахунок у матчі відкрито. Звягель все-таки домагається свого. Це Ілля Чередниченко забив, його вітають. По-моєму, це він.
М'яч в ворота Кудрівка забив номер сімдесят восьмий Чередниченко Ілля.
Давайте подивимося. Так, Чередниченко зробив ривок, ось якраз м'яч летить, і Чередниченко випірнув із-за спини Дмитра Кулика. Кулик так вальяжно біг-біг, повертаючись у штрафну зону.
Рахунок стає нуль один.
Він, можливо, не очікував, що буде за його спиною. І ось так випірне і завдасть удару саме сімдесят восьмий номер. Звягель продовжує атакувати. Можна лівою бити. Ні, все-таки ще один під удар. І м'яч у сітці два нуль. Ось так дуже швидко нуль два. Не два нуль, а нуль два у нашому матчі. І цього разу вже десятий номер Данило Волинець. Якось так дуже просто Звягель забив два м'ячі у сьогоднішній зустрічі. Через хвилину забиває ось після цих перепасовок.
Волинець Данило. Рахунок нуль два.
М'яч опинився у Петрука. Петрук лівою вирішив не бити, побачив, що набігає Волинець, і партнеру по опорній зоні він якраз відкотив. І Волинець робить рахунок нуль два. Оренчак на правий фланг. Віддає Богдан передачу. Ну і непоганий знову був навіс.
І ось хороший пас Ндукве, його удар, і от, будь ласка, ви все самі бачите. три нуль. От і момент якраз, яким скористався Ндукве, довівши те, що він форвард хорошого рівня. Ось після цього розрізного пасу ми бачимо з флангу у штрафній зоні. Миттєво скористався ситуацією, оцінив обстановку, побачив, що поруч захисник, який його настигає, є доля секунди для того, щоб завдати удару лівою, і він це зробив. Завдав цього удару точного і зумів пробити Андрія Следзевського. Рахунок у нашому матчі вже стає нуль три. На сімдесят третій Прикарпаття забило. От і ще один гол у нас. Хоча положення поза грою все ж таки. Дорогі футбольні вболівальники, прямо зараз в цей момент пролунав свисток про продовження матчу. І відібрали, чисто відібрали. Ндукве, він залишається з м'ячем, проходить далі, віддає на лівий фланг і підключає він двадцятого номера. Андрущенко все-таки зумів пас віддати на Фесенка. Фесенко у штрафну зону на партнера, там уже винесено м'яч вперед. І ось тут у боротьбі, дивіться, чотирнадцятий номер виграє і у штрафний майданчик проходить і б'є по воротах. Оце, але поки що дивіться, Звягель продовжує атакувати. І це Андрій Фесенко проходить. Фесенко віддає пас ось так низом і є удар по воротах навіть. І пробивав Богдан Оренчак. Руденко. Високий навіс, на дальню летить м'яч. І зумів там навіть головою дістати Данило Гармаш, але, по-моєму, там показували гравці Звягеля, що все-таки м'яч вийшов за межі поля. Але в атаці Звягель. Чередниченко робить пас, є удар навіть по воротах. Долгопятов від одного гравця звільнився і продовжує залишатися з м'ячем і б'є по воротах навіть. Рикошет. Ндукве, от він пас хороший, якраз саме на сімнадцятого номера. І вже в штрафному майданчику він. І що Лавренюк робить? І забиває він. Рахунок стає у зустрічі чотири нуль. Точніше нуль чотири. Ндукве ще і результативну передачу віддав на сімнадцятого номера. І увійшовши у штрафну зону, ну, дивимося якраз повтор. Увійшовши у штрафну зону, він під ліву, здавалося, під право підробляє, але все-таки пройшов далі і хопа, і дивіться, яким фінтом під ліву далі підробив, і лівою завдав цього удару і переграв Следзевського нуль чотири. нуль чотири. Це дійсно вже великий рахунок. А от Звягель, на жаль, спричинив величезні проблеми обороні Кудрівки і продемонстрував це і в першому таймі, ну і навіть у другому таймі, коли забивали четвертий гол. Пролунав свисток фінальний від арбітра Павла Плешка. Рахунок чотири нуль у нашому поєдинку. Ілля Чередниченко, двадцять восьма хвилина, Данило Волинець, двадцять дев'ята, Денис Ндукве, тридцять восьма, і вже аж наприкінці майже другого тайму Ндукве віддав пас на гравця, який вийшов на заміну, а це Олександр Лавренюк, і він поставив крапку у цій зустрічі.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.